Я хотів би перед вами, як лідер фракції парламентської, яка входить до коаліції, вибачитися за заяви наших депутатів, які прозвучали вчора, доволі невиважені і експресивні заяви. Я списую це...
За які саме?
А?
За які саме?
Е, я думаю, що... Я, я думаю, що вам краще... Е, це, це Голко знає про ці заяви. І міністр охорони здоров'я, якщо він тут є. Е, я хотів би з цього приводу сказати, що я списую це на доволі напружену ситуацію в суспільстві, очевидно, початок весни. Я, я хотів би запевнити вас, як президента, що наша фракція розуміє, що запорука успішності нашої роботи – це спільні узгоджені дії парламентської коаліції, уряду і президента. І ми не будемо давати подарунків нашим ворогам ні внутрішнім, ні зовнішнім, для того, щоб знайти приводи, розхитати коаліцію чи внести в неї розкол.